Сьогодні хочу поділитися з вами черговою корисною порадою по інфобізнесу. І звучить вона так: навчіться любити всі пори року в інфобізнесі. Я вважаю, що людина зможе дійсно радіти життю тільки тоді, коли вона навчиться любити всі пори року. Тобто навчиться приймати і любити життя у всіх його різноманітних проявах. Бо саме тому, що є дощ, ми так любимо і цінуємо, коли виходить сонце, і навпаки. Бо саме тому, що є зима і холод, ми так любимо і цінуємо літо і тепло, і навпаки. Полюбити всі пори року в інфобізнесі – це значить полюбити всі етапи і періоди в інфобізнесі. І коли ви тяжко працюєте, і коли ви відпочиваєте, і коли ви створюєте контент, і коли отримуєте позитивний зворотній зв'язок від людей, і коли ви заробляєте гроші, і коли тільки шукаєте робочі зв'язки, які принесуть вам гроші, і коли ви здобуваєте чергову перемогу, і коли у вас щось довго не виходить. Якщо ви полюбите всі пори року в інфобізнесі, то ви отримаєте радість і задоволення, а слідом за ними прийде і результат.